В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, саме у відгомоні цих слів, у відблисках великодньої радості запрошує нас Церква до дуже серйозного, поважного роздуму про велич жінки. Протягом попередніх тижнів, раз у раз, повертаючись до подій Воскресіння, ми зосереджувалися на самому Спасителеві, раділи із відчуття Його вічної присутності у церкві. А сьогодні нам дається нагода озирнутися, а що ж відбувалося довкола, хто саме лишився біля нього. Ми вже знаємо, що найближчі його учні, апостоли, раптом виявилися заслабкими, щоб витримати ці випробування. Навіть найближчий апостол Петро тричі зрадив учителя, щоб врятуватися від можливих звинувачень на подвір'ї у первосвященика. А ще один Юда, якому було довірено збирання коштів для невеличкої апостольської громади, і зовсім зрадив Христа, продав свого вчителя за 30 срібняків. І ось раптом звідкись із своєї внутрішньої схованки виходять перед наші очі таємні учні Спасителя. Йосиф, Никодим, ті, хто й приходили до нього тільки так, щоб ніхто не побачив, уночі, але приходили, бо відчували, що він несе слово правди, якого їм бракувало. Але насамперед постають перед нами у відблиску великоднього світанку скромні жінки-мироносиці, ті, про кого взагалі майже нічого і не говорилося євангелистами, і хто непомітно був біля Спасителя, хто оточував його своєю турботою, хто готував для учнів Ісуса, приймав їх у себе вдома, дбав про їхній побут.
хто здійснював оту дуже важливу і непомітну присутність у житті церкви. І ось саме вони, ці скромні, непомітні і теж боязкі, бо вони злякалися і ангела, і того, що їх зрозуміють неправильно і звинуватять у обмані, вони саме виявилися найближчими в цей день до таємниці Воскресіння. Вони першими про неї довідалися, бо ж вони саме зважилися піти туди, де було небезпечно, до гробу, що його мали охороняти римські воїни, і біля якого, напевно, пильнували представники Синедріону, чи не прийде хтось із учнів Христа, щоб йому вклонитися. Це ХХ століття залишило нам дуже неоднозначний досвід боротьби за права жінки. Цей досвід чомусь був зрозумілий і схвальний, коли жінку боронили від дискримінації, коли захищали її право брати участь у виборах, коли звільняли її від обмежень на професії. Але бачимо ми разом із тим, як несподівано емансипаційні процеси пішли десь зовсім в інший бік, формуючи образ жінки чужий християнству. Раптом виростає із ХХ століття комісар у шкірянці, яка розстрілює безжально ворогів революції. Раптом з'являється маса екзальтованих жіночок, які і у нас у Харкові в ці неспокійні дні стають серед найдіяльніших учасників диверсійних акцій, які здійснюються у центрі Харкова, і весь світ обійшли відео із образом нашої землячки з Чугуєва, яка добиває впалого представника опозиційних їй сил. Хіба це справжня мужність і справжня велич? Ні, це щось цілком протилежне. І, мабуть, коли з'являються раз у раз такі скандальні публікації про необхідність і в церкві звільнити жінку від дискримінації, ну, в православній менше про це пишуть, а в католицькій досить часто, і дозволити висвячувати жінок. Ми бачимо у цьому щось подібне до тих процесів, які були в 30-ті роки. Ніхто з нас, звичайно, цього не пам'ятає, але більшість бачили фільми тих часів, коли з захопленням показували тих жінок, які приймають найважчу чоловічу працю, сідають за трактор, починають працювати шахтарями. Ось у чому бачилося звільнення жінки, у її підпорядкуванні системі, у використанні жінки як сили у політичних боях, у змушуванні її перебирати на себе вагу будівничих процесів у часи індустріалізації країни. Так, ми звикли до того, що бачимо жінку, яка кладе асфальт, бетонує будинки. Ми бачимо жінок, які борються за вищу владу. Але як же нам бракує сьогодні у нашому світі таких жінок-мироносиць, які здатні скромно і послідовно виконувати свою справу, нести у світ найбільшу справжню цінність, яка і вивищує жінку, вивищує понад чоловіка, бо немає жодного чоловіка, який би міг дорівнятися до Пресвятої Богородиці, найчистішої з-поміж нас. Що дало силу жінкам-мироносицям прийти до гробу? Чому вони зуміли подолати свій природній страх і подалися вклонитися вчителеві, від гробу якого трималися на відстані його шанувальники? Велика любов. Любов і відчуття божества, яке присутнє поміж людьми. Те, що дається не розумом, а серцем. Вони мали велике серце, сповнене любові до Христа, і саме воно вело їх через усі випробування. А хіба мало ми бачимо довкола нас таких прикладів? Вони не показні, їх неохоче підхоплюють і демонструють мас-медіа. Але якщо озирнутися навіть у недавнє минуле, то хто єдиний реально і масово протистояв імперії зла? Та наші з вами скромні бабусі, матері, для когось і прабабусі, ті, хто не скорився загальному психозові, хто ніс у своєму серці, навіть коли не було близько церкви, віру у Бога, хто ніс християнські цінності і, може, шепчучи потай ввечері молитву, рятував нас усіх від потопання у баговинні безвір'я. Саме вони зуміли перемогти ту систему. І зараз, коли ми пробуємо вийти із її лещат, пригадаймо саме про той подвиг жінок-мироносиць наших днів, тих, кого нам сьогодні дуже часто бракує. Бо бракує нам скромних будівничих нашого спільного дому. Бракує тих, хто здатен пожертвувати собою заради ближнього. Бракує тих, хто наділений справжньою любов'ю, яка здатна подолати ненависть.
І коли сьогодні ми згадуємо з пошаною жінок-мироносиць минулого, то молимося до Бога про те, щоб дав нам усім, і жінкам, і чоловікам, їхнього таланту, їхньої сили любові, їхнього великого серця, здатного відчувати присутність Христа, відчувати присутність воплоченого Бога, який дає надію на перемогу над усіма силами неправди. Бо з Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Амінь. Христос воскрес!